Косівського району. Закінчила Косівську загальноосвітню школу номер один із золотою медаллю. З відзнакою закінчила Чернівецький національний університет, економічний факультет за спеціальністю фінансовий кредит. Працювала на малому підприємстві, займалася науковою та викладацькою роботою. Співпрацювала із кафедрою економіки підприємства Чернівецького національного університету і паралельно викладала економічну теорію та менеджмент в Косівському державному інституті прикладного та декоративного мистецтва. В органах Державної податкової служби працюю з дві тисячі п'ятого року. На цій посаді, зважаючи вже на певні коментарі, які лунали на мою адресу, хочу пояснити, які вимоги ставила до колективу, які вимоги ставила до себе і що мені вдалося змінити. З моменту мого призначення єдиною вимогою до кожного, і в першу чергу до самої себе, у працівника було дотримання правил внутрішнього розпорядку, регламенту роботи, якісне виконання своїх функціональних обов'язків і найголовніше, в центрі нашої уваги мною, <clears throat> мені здавалося на той момент, як ніким іншим, був поставлений єдиний критерій – був платник податків. Тобто мені вдалося змінити тоді ставлення платників податків до податкової служби. Ми відкрили цей діалог. Ми разом з моїми колегами, працівниками податкової служби, стали прозоро звітувати перед громадськістю про свою роботу. І е, я думаю, що більше про це і в порівнянні може сказати влада, як працювала податкова служба до мого приходу. Ми працювали з Романом Степановичем як працівником економіки райдержадміністрації і можуть надати оцінку громада, платники податків, працівники, як працювали за період мого керівництва. І я думаю, що зараз є можливість порівняти, як працює інспекція вже з часу, коли я перебуваю у відпустці для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Позитивні зміни хочеться, звичайно, продовжувати. Хочеться мені працювати, тому що я полюбила цю роботу. Я дуже люблю спілкуватися з людьми і завжди, і завжди, і завжди не закривалася ніколи в своєму службовому кабінеті, а працювала серед людей. Для мене сервіс, якість, покращення адміністративних послуг, рівень їх надання були тими основними принципами, принципами та орієнтирами, які е, лежали в основі моєї роботи і мого трудового колективу. Ну, а тепер про ситуацію, яка склалася. Справді, коли в державі десь е, відбулася така переломна ситуація, так, що?
Не десь, а в Україні. Чого десь?
Ні, ні, в державі, кажу, коли відбулася така переломна ситуація, і ми всі є прихильниками і патріотами своєї держави, я так само щиро сподівалася і скромно, скромно витримала.
Сприймала все те, що прийшлося мені пережити при тій владі.
Що Майдан Майдан? Нема Майдану Майдану.
І хочу сказати, що всі люди, які на сьогоднішній день кандидатури проговорюються, Василь Дмитрович є моїм заступником, в той час працював, так само Діщук Анатолій Петрович. То не є нові люди, є, звичайно, якісь нові підходи, можливо, у них на сьогоднішній день, але ми працювали разом, і ми причетні разом і до наших успіхів, і до невдач. Тому з моменту я...
Та влада оголосила Україні війну. Ви війну в Косові, напевно.
Дайте, будь ласка, слово. Ви ж влаштували, громада поважна, влаштувала слухання. Ну, вислухайте, будь ласка.
Ми слухаємо, уважно слухаємо.
Такий підхід до роботи, який запровадила я, не всіх влаштовує і по сьогоднішній день.
Слухай, то скажеш, що ти не слухаєш.
Своїм завданням я бачила згуртувати колектив, тому що коли я туди прийшла, там були автономії, там був аудит, там був підрозділ оподаткування фізичних осіб, там працівники жили так, що не віталися одні з одним, висловлювались на «ти» і не буду далі продовжувати. Я, звичайно, як людина, яка е, і теоретично, і практично володіє знаннями менеджменту, маю досвід роботи з людьми, запровадила там свої вимоги.
Ми це пам'ятаємо, як тебе валили. Тільки.
І я думаю, що мені це вдалося. Раз колектив сьогодні свідомий, раз він так послідовно і добре працює за моєї відсутності, значить, якесь зерно добра все одно вдалося посіяти. Ну, ті дійові особи, які сьогодні виступають від імені колективу, як і в дві тисячі п'ятому році боролися за посаду начальника податкової, так продовжують боротися і надалі. Тобто всі ці претенденти, які так щиро висловлюються на підтримку Майдану і спекулюють такими гідними, гідними, я би сказала, цінностями, вони на той час були конкурентами в боротьбі за посаду. І ви знаєте, я цих півтора роки, коли я вже не працюю, я десь так збоку <clears throat> спостерігаю за цим усім і пригадую той час. Ну, вже було як було, але постійно, постійно роздмухувати ворожнечу і зараз, об'єднавшись, нібито <laughs> борються проти мене.
Проти системи.
Роман Степанович, ре- регламент там
Вони вдава... їм вдавалося
Регламент.
який?
робити погоду тоді. Я вам хочу сказати, може це буде дуже, знаєте, так е, голосно сказано, але таку інформаційну пропаганду, яку розгорнули проти мене люди, які бояться втратити контроль над ситуацією в районі, я, я не очікувала, що такою одіозною постаттю є начальник податкової інспекції сьогодні в районі. Мого, я вважаю, що такого рівня посаду і таку, таку людину може не
Мого тата декларація на
Пане Іван.
знати вулицю, може не знати людина, може не знати громадянин, може не знати платник податків, бо він щиро платить податки, сьогодні щиро. Я думаю, що всі в душі люблять свій край. І я маю конкретний план на сьогоднішній день. Я озвучила це вже при проходженні комісії в області.
Хто би сумнівався.
І мої пропозиції будуть включені у розвиток Прикарпаття в наступних, в наступних планах соціального та економічного розвитку регіону.
Звільнити всіх.
Я не хочу... Добре, дякую, я скорочую. Добре.
Ну, незважаючи на це все, тобто, як було, вже сміття з хати не виносять, але, незважаючи на це все, колектив працював злагоджено, працював успішно і постійно забезпечувалось виконання поставлених завдань як Державної податкової служби, так і районної державної адміністрації. В тісному, я хочу сказати, в тісному спілкуванні і в відкритому спілкуванні з платниками податків. Я думаю, що про роботу колективу дійсно вже сьогодні громадськість обговорює чимало. Хочу сказати ще декілька слів про себе. Дозвольте. Значить, в зв'язку, ну, працювала, <clears throat> але е, двадцять п'ятого березня дві тисячі тринадцятого року, хочу вас, щоб ви мене почули, з березня дві тисячі тринадцятого року я пішла у відпустку у зв'язку з вагітністю та пологами. І коли я після пологів перебувала на лікуванні, а саме в пологовому будинку, відбулося саме важливе. Тобто мені зателефонували і сказали, що ваше гарантоване право, як мами, як жінки, як громадянина України на працю порушується. Оксана Михайлівна, робіть щось. Я не принципово зараз доводжу якусь свою позицію. Я не принципово зараз стверджую, що тільки я народилася працювати начальником на цій посаді. Але я так само, як патріот, як громадянин України, хочу боротися разом з вами за громадянське правове суспільство. Якщо жінка, як з гарантованим своїм правом на працю, перебуваючи у пологовому будинку, довідується про те, що її з незрозумілих для мене причин звільняють з роботи, що документи мої залишені без розгляду, що заяви мої залишені без розгляду, і що в той час на розгляді у голови тоді тієї доброї влади райдержадміністрації від Шинкарука Ярослава Івановича, доктора юридичних наук, перебуває лист на звільнення Мельниченко, я не могла для себе це з'ясувати. Моїй дитині був тільки один день. Але я переступила, розумієте, оцей весь тиск на мене. Я зателефонувала до Ярослава Івановича. На жаль, він трубки не зняв і е, розмовляти зі мною не став. В той же час перед пологами я вийшла на роботу і своїм кадровиком, дружиною діючого сьогодні начальника Василя Дмитровича Луканюка, підготувала документи, структуру запропонувала інспекції, свою заяву передала про переведення на цю посаду, передала інші всі ті е, документи згідно листа, який отримала з області. Ви знаєте, вона через стіну, я сиділа в своєму службовому кабінеті, а вона через стіну вже в змові з трьома працівниками інспекції готувала документи на свого чоловіка.
А ви не можете час, що, це є не час.
Я, я перепрошую, я покликала, я покликала її і спитала, а Василь Дмитрович, ні, ну чекайте, ви дуже довго, ну чекайте, ви дуже довго говорили на вулиці без мене, а я хочу тут з людьми і дайте мені допоможу.
Це є не час. Та це є, це є грязь, це є просто грязь, молитви, це якесь не. Ну ми це слухайте. Ну то п'ять хвилин ну, сказали. Скільки може перед?
Дозволяєте, я запитаю громади, дозволяєте?